Місто Ізмаїл. Приїхали в Таврію В велику і побачили таку торгову марку «Бессарабський край». Це наш ізмаїльський продукт, як я розумію. Тут є і пшоно, і що тут ще є? І арнаутка, і ячнева. І ще є. Ну, манна крупа я вже показав. А ще я покажу зараз борошно. Ось таке борошно. Бессарабський край. Дивіться. Значить, це у нас місто Ізмаїл, вулиця Ярослава Мудрого. ФОП Гирля. Тому, якщо що, ми взяли таку пачечку борошна, спробуємо. Щоб ви знали, що у нас в місті Ізмаїлі, Таврії В є наш ізмаїльський продукт. Крупи і все інше. Ось і житнє борошно є. Так що підтримуємо наших.